Якщо вам доведеться побувати в Тростянецькому парку, зупиніться на цій поляні біля старих крислатих дубів. Вони – жива історія цих місць. Вони пам'ятають, як стелилася тут, на Чернігівщині, широка українська рівнина, як на цих безлісних землях виріс парк. Це було в минулому столітті. Потім на вічний мармур лягли рядки. Люб'язний прохожий, сад, в якому ти гуляєш, посаджено мною. Каміння зберегло слова власника тростянецьких земель, онука гетьмана України. Але немає тут навіть простої гранітної дошки з прізвищами садоводів, художників, архітекторів.
Вічним зеленим пам'ятником стоїть сьогодні Тростянецький парк. Пам'ятник кріпакам, народним умільцям, тим, хто своїм талантом та руками створили його. Вони зробили невпізнаним вигляд рівнини. Своїми руками насипали гори, пагорбки. Так виник цей куточок парку, що названо Швейцарією. Вони дивились в майбутнє, садили маленькі сосни, а знали, піднімуться дерева до неба, будуть підкреслювати рельєф. Понад 400 порід дерев та кущів прикрашають Тростянецький парк. Різноманітність форм, фарб і відтінків надали парку особливої мальовничості, декоративності. Тут все посаджено руками людини. І в той же час все немовби створилося за бажанням природи. Саме в цьому особливість Тростянецького парку. Тому його так і називають пейзажним. Кожна поляна має свою композицію. У одних кущі й дерева лише обрамування, узлісся. На інших полянах вирощували окремі дерева чи мальовничі групи їх. Іноді вмілі руки надавали рослинам незвичайну форму. Цю тую виростили зеленою короною. Сонячні поляни розташовували поруч з тінистими прохолодними гаями. Гаї з дібровами. Просто? Так. Просто вирішувались композиції, але саме в цій простоті вся краса і велич Тростянецького парку. Немов би не люди, а сама природа створила цей парк. Немов сама природа співає гімн людській праці.
Нерозлучні все життя для нас цвіте вона, як вічно молодість землі, її глибин весна, краса моя, любов моя, природа віковічна. Від юних літ до сивини нам вічно, вічно дорога природи рідної краса, її жива снага, краса моя, любов моя, природа віковічна.